I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні буду з вами ділитися рецептом такої вельми осінньої страви. Можна назвати королівські страви осені, власне, з цього овоча. І це гарбуз. Ще в давнину наші предки готували з гарбуза дуже багато всього восени. Ну, коли до нас прийшов, власне, цей американський гібрид мускатний гарбуз батерсквош, то взагалі рецептів стало безліч. Він дуже смачний, дуже корисний, дуже гарно впливає на травлення, на шкіру, багато вітамінів має, його можна навіть сирим їсти. А рецептів безліч. І сьогодні поділюся з вами одним з яких я взагалі на просторах Ютубу я не зустрічав такого. Так що сідайте позручніше і будемо готувати. А хто не підписався, дивіться, мені чекаю на підписку, вподобайку і коментар. І як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І нам треба буде почати з цього, щоб порізати нашого гарбуза. І для цього нам треба його буде на хвилин п'ятнадцять засунути в духовку. сто вісімдесят градусів, хвилин дванадцять-п'ятнадцять, так, щоб він гарно зм'як трохи, і ми могли його гарно дрібно гармошкою нарізати. Поклали на деко, відправляємо в духовку і побачимося. А за цей час ми приготуємо глазур, якою ми час від часу будемо нашого гарбуза змащувати. Е, тут в мене є півтори столової ложки меду, сюди вливаємо або яблучного оцту, або лимонного соку. Всипаю імбир. Мінімум одна третя чайної ложки я даю. Більше я люблю більш гостре. І так що я буду робити ще гостре, я додаю от такий перетертий перець чилі. І таку досить гарну столову ложку масла відправляємо. Ну, я там зазвичай на велику компанію, я таку порцію готую подвійну, ну, тобто з цілого гарбуза. Ну, так як в мене сьогодні гостів нема, це тільки для себе, так що це буде одна половинка, щоб з вами поділитися цим дуже класним рецептом. Ви побачите, як це буде просто офігенно красиво виглядати на столі. І ще покажу, як його подати, скарамелізувати лимон. Ой, це буде просто красота неймовірна. Ставимо глазурь на вогонь такий чуть-чуть менш е- Середнього і будемо варити приблизно хвилин три, постійно помішуючи. От і це все так треба гарно помішувати. Воно буде трохи пінитися, але нічого, хвилинок три треба проварити, випарити максимально і відставити. Потім вже як витягнемо і поріжемо гарбуза, це треба буде знову поставити на газ, знову розігріти, ну просто розігріти, щоб воно краще розмазувалося. От, все, глазурь готова. чотири хвилини вийшло, щоб до такої от гарної консистенції вона приготувалася. Ну, ще декілька хвилин і будемо вже витягувати, нарізати гарбуза. Наш гарбуз попікся там, хвилин п'ятнадцять. І це для цього треба, щоб ми його могли гарно на такі там, не досить широкі пластинки понарізати. І головний нюанс тут, щоб не дорізати до кінця. Для цього вам буде треба, берете там чи дві виделки, чи ложки, там якісь два предмети, якісь там приблизно з однаковою товщиною, і кладете отак. І приступаєте до нарізання. Головне не дорізати до кінця. Це має бути така гармошка. І тепер нам треба десь так приблизно, що дві-три засовуємо лавровий листочок. Якісь дуже великі розламуйте. І тепер за цим самим принципом часник ми порізали на дольки. Ну, часник можна запихати навіть через кожну. Часник тут смаку не зіпсує ніяк. Ну, це теж, наскільки любите часник. Я даю через одну. Сіль, перець. Я даю суміш перців. Гарно просолюємо. Беремо нашу глазурь і промащуємо гарно всюди нашого гарбуза. Тепер просто отак беремо чуть-чуть, поливаємо олією. І там буквально столову ложку, щоб вона гарно попала між наші ці полоски. І перших півгодини ми будемо запікати. Отак нам треба просто прикрити фольгою. Накривати щільно не потрібно. Просто отак. О.
Переносимо це на деко і перших півгодини запікаємо так. Через п'ятнадцять хвилин піднімаємо, знову змащуємо глазур'ю, знову накриваємо фольгою. Потім ми фольгу знімемо і ще приблизно там хвилин сорок ми будемо вже пекти без фольги. Зараз ми включаємо духовку на двісті градусів. Пізніше ми градуси зменшимо. Але промазувати нашою глазур'ю треба буде кожних п'ятнадцять хвилин. Перша півгодина під фольгою при температурі двісті градусів пройшла. Тепер зняли фольгу. Ну, ви ще тут теж дивіться від розміру і від величини самого гарбуза. Період, як воно буде запікатися і весь цей час, буде залежати від розміру, від ваги, від е, який він там. Тепер, а, два рази я промастив глазур'ю, зараз ще раз поливаю гарно глазур'ю і вже без фольги при ста вісімдесяти градусах десять хвилин знову промастив глазур'ю і ще десять хвилин і вже готово. Глазур'ю змащуємо тепер так багацько. Ну і тут ще нам нараз якраз залишається. Зараз я ще вам покажу, що ми використаємо для подачі, для презентації. Нам треба буде декілька лимонів, ой, кусочків лимона порізати. І зараз ми його скарамелізуємо. Це дуже просто. Буквально там чайну ложечку оливкової олії на сковорідку. І просто викладаємо лимони. Їх зверху можна ще чуть-чуть підсипати сумішю перців або тим'яном. Дуже смачно. Вони будуть, зараз я вам покажу, як виглядати. Ну і вони, в принципі, будуть дуже гарно смакувати теж. Хоча це просто елемент презентації. Останній раз промазуємо глазур'ю. І тепер запікаємо, поки вона там чуть-чуть гарно не призолотиться. Ну, це ще може хвилин п'ятнадцять зайняти. Точний час я вам скажу. У мене оця половинка важить кіло триста. Наша смакота готова. Тепер нам перекласти її треба з допомогою шпателя там чи лопатки. І подавати ми будемо на такому от пергаменті, на любій дошці. А отак виглядають наші карамелізовані лимончики. Коротше, зараз все покажу. На пергаменті подача буде саме цікава. Дамо так от по листочку лаванди. Покладемо отак лимончик. Сюди лимончик, сюди лимончик. Так десь отак лимончик покладемо. Ну і на цей кінець. О, якось отак.
І ось тільки гляньте, як ви таке подасте на стіл, ой, гості будуть просто в захваті. Це дуже гарно виглядає, як бачите, це просто одна краса від погляду тільки. А на смак, а який тут запах на кухні, ну це просто щось. Так що заходьте почастіше на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, мені дуже-дуже приємно. Любімо українське, підтримуємо українське. Слава Україні і разом до перемоги!